Так, маленький огляд на нові бокси для баночок для 280-х. Сюди стає 16 280-х або 32 105-х банки. Цей бокс можливо встановлювати до 5 штук один поверх одного. Вони обладнані такими зачіпками. Достатньо плотно вони застібаються, один до одного фіксуються і з чотирьох боків, і вони стають в такий собі модульний блок. Фасади можливо вирізати будь-які. На замовлення клієнта може бути по одній клемі, може бути по дві, як на цьому відео. Може бути обладнано БМС каншиною, можна додати сюди дисплей, або великий, або малий. Також є ось такі тримачі, вони встановлюються сюди, це під малу або під велику БМС. Ось такі блоки ми збираємо наші збірки. Ось так це виглядає. Також додатково в ці блоки можливо встановити протипожежний модуль.